Браті і сестри, скажемо слава Богу.
Слава Господу!
Дякуємо Богу, що для нас сотворив цей день Господь. І ми є в Домі Божому, ми радіємо, утішаємося Богом нашим, той, що, той, який нас знайшов, спас, оправдав і дав нам надію на життя вічне з Ним в небесах.
Алілуя, святий.
Для нас сьогодні свято, це особливе свято через те, що ми розуміємо, і я коли ходив перші дні на служіння, я недовго якби так ходив, з весни я почав ходити, а літом приймав вже хрещення. Але для мене було, знаєте, таке свідоцтво, то, що е, тут є особливе місце і тут говорить Господь. Через що? Через дію Духа Святого. Я бачив, що браття, сестри хрещені Духом Святим, і я бачив, що це не від людини, це дар Божий, і бачив то, що написано в Євангелії, воно дійсно є правда і воно є видиме.
Алілуя.
Є такі речі, написано, що ми віримо в Бога, того, якого не бачимо, от, і сподіваємося то, на те, що ми не бачимо. Але є речі, які Бог цими речами нас засвідковує, показує, що Він є живий і що це істинне Писання. І в частності це одна із них ознак, це е, прояв Духа Святого, хрещення Духом Святим. Також ми бачимо, коли ми стаємо на молитву, Господь чує наші молитви, Він відповідає також, е, навіть якщо вдома ми молимося чи просимо якусь маємо потребу перед Богом, Дух Святий відкриває те, що ми нікому не казали, тільки одному Богу, і Бог через дар дарів, через пророка говорить, дає відповідь на те, що ми в тайні говорили Богу. І це є свідоцтво те, що ніхто нас не відніме, і Слово Боже каже, хто вірує в Бога, той має сам собі свідоцтво. І коли ми маємо це свідоцтво, то ми впевнені в Бозі, і ми знаємо, що ми йдемо з Господом, Він є з нами. І це велика є милість тому, що Бог відкрив для нас. Ми бачимо сьогодні ці дні, багато людей щось роблять, і ми бачимо в тому, ну, як аж, ну, дивитися просто печально, що люди якісь несуть ту зелень, щось роблять і думають, що тим служать Богу, що це воно є святиня якась, освячити, щось робити. Це є язичництво через те, що як і в давнину, так і тепер люди, от, ну, вони щось робили те, що їхніми очима можна було побачити, і що воно було красиво для їхнього взгляду, озолочували, там, позолочували всякі ідоли робили собі. Так чи іначе руками служити Богу хотілося, і тепер так люди і роблять. Але написано, що Бог не не требує, потребується служіння людських, Він є дух, і поклонятися ми повинні в дусі і в правді. І тому, як важно дійсно, коли ми, знаючи правду, щоб ми стояли в цій правді, щоб і інші бачили, як це воно належить служити Богу. Я буду читати послання до Ефесян з першого розділу, З третього вірша і нижче такі слова, де Павло говорить: «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який, який благословив нас у Христі всяким духовним благословінням у небесах. Бо Він обрав нас у ньому раніше створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши усиновити нас собі через Ісуса Христа, за благоволінням своєї волі, на похвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленому, якому ми маємо відкуплення кров'ю Його, прощення гріхів через багатство благодаті Його, яку Він щедро дарував нам у всякій премудрості і розумінні, відкривши нам тайну волі своєї за своїм благоволінням, яке він, яке Він раніше поклав у ньому, усиновлення повноти часів, щоб все небесне і земне з'єднати під главою Христом. У ньому і ми стали спадкоємцями, бувши для того наперед призначеними за визначенням того, хто все творить за радою волі своєї, щоб і бути нам, які раніше уповали на Христа, на похвалу слави Його. У ньому і ви, почувши слово істини, благовістя нашого спасіння, та увірувавши в нього, були відзначені обіцяним Святим Духом, який є запорукою спадщини нашої для відкуплення надбання Його на похвали слави Його. Я зачитав таке місце, і ми, е, так, йдучи днями е, по датах, е, бачимо, Євангелія нам благовостить то, що ставалося е, з приходом Ісуса Христа, з Його народженням, Його е, потім місійною працею, коли Він е, вступав в завіт е, через водне хрещення. Потім ми бачимо Його місійну працю, ми бачимо потім, як Він був, вже йшов до того дня, коли Він казав, що надлежить мені пострадати, коли Він був розп'ятий, коли Він був преданий перед священниками. І потім ми бачимо, як Він воскрес із мертвих, і ми бачимо, що в тому всьому звершається воля, і де написано це тайна, як благовіщення, яка благостилась і нам з вами. І ми кров'ю Його освячені, прощені наші провини. Ми бачимо все це Євангелія у цих рядках, вона якби від початку е, висвітлюється. І в кінці ми бачимо такі слова: «І в ньому ви, почувши слово істину, благовіснення вашого спасіння, то увіривши в нього, були відзначені обітницею Святого Духа». Це є залог е, спадщини нашої.
Ми бачимо, що таке є залог. Е, ну, я думаю, для нас зрозуміло, що коли ми на землі робимо ту чи іншу, чи навіть хтось, е, ти даєш якесь замовлення, щоб тобі хтось зробив якийсь вироб, зразу береться, ну, задаток для того, щоб дійсно е, людина якби е, засвідчилась, що ти цю річ забереш, що вона не потратить матеріал і свій труд напрасно. І також хтось наймається на роботу, також є таке, що дається задаток для виконання цієї роботи. І ми бачимо, що Бог зробив. Він дав задаток Духа Святого. Нам, ті, які вступили в завіт з Богом, служити Йому доброю совістю, нам Бог дав залог Духа Святого. І ми тепер маємо свідоцтво самі в собі, що ми є діти. Написано, ми читали, чули сьогодні, зачитано нам було, каже, і будуть послідні дні, і на синов своїх, і на дочерей, і зіллю от Духа Моєго. Ми бачимо на синов і дочерей, тобто Дух Святий виливається на ті, які народилися згори. Бо так брат говорив, тут був, що в книгу життя записується тоді, коли хрещені Духом Святим. Але це і не так, в Євангелії такого ніде написано немає. Книгу життя записується тоді, коли написано, що тривожить небо, що всі ангели радіють, коли кається грішник, коли кається за, і обертається із своїх грішних путій на дорогу правди. І це є народження, це є процес, який, почувши Слово Боже, людина вона кається, вона народжується, вона возростає, і вона написано також, ми бачимо, що апостоли також вони були, покаялися, також тобто, приймали хрещення водне і служили, навіть мали вже і були послані дари мали для ісцілення, для ізгнання бісів, але ми бачимо, Духа Святого в них не було. Але Ісус в свій час каже до них, що ви приймете силу, коли на вас йде Дух Святий, і будете свідками моїми. Ми бачимо, що оця є е, істинна дорога, це істина Євангелія, і другої немає. Але також, як і в колишні часи, так і теперішні часи, є е, ті люди, які не до кінця розуміють путь Господній. Ми читаємо діяння е, апостолів, коли був такий е, іудей, е, написано один, е, який був красномовний і е, який знав Писання, це Аполлос. І він ревносно проповідував покаяння і також хрестив Іваном хрещенням, але він не до кінця знав путь Господній. І коли прийшов Акіла і Прискіла і більш наставили його путь Господній, через те, що він не знав про Дух Святий. І ми бачимо, коли вони прийшли в ці страни і бачили учнів, там було дванадцять учнів, які були хрещені Іваном Хрестителем, Іваном Хрещення. І питають його, чи ви прийняли Духа Святого? Каже, а ми навіть не чули про Дух Святий. Тобто ми бачимо, що так і теперішній час люди, вони е, проповідують про покаяння і не розуміючи до кінця путь Господній, кажуть, що то не для нас Дух Святий, що то було в ті часи, але написано, як Юлія, написано в останні дні, тобто до останніх днів, і написано там і кров, і огонь, і куріння дима, і сонце превратиться в тьму, в, чер... в тьму, і місяць не дасть світла свого. То ми бачимо, що це останні дні, коли вже буде прихід Ісуса Христа, Дух Святий буде на землі, через те, що е, Дух Святий – це є не що інше, як народження церкви Ісуса Христа. Це е, коли Дух Святий зійшов на, на землю, це ісполнилася обітниця того, що де Христос сказав, що я збудую церкву і врата ада не одоліють її. І Він говорив тоді, коли е, говорив за своє тіло, що розруште храм цей, і я збудую новий, коли він казав до іудеїв. І ми розуміємо то, що коли е, щось збудувалося, то воно стоїть через те, що е, коли прийде Христос, то Він забере свою церкву, і в дусі, в силі Духа Святого буде піднята та церква. І кожен, хто має Дух Святий, ми розуміємо, це ми є частинкою того, що нам Бог дарував. Це Дух Святий є залог, це є, ми розуміємо, що є ми сини і дочері Бога Всевишнього. І це є обітниця. І тому треба ревнувати про те, щоб Господь хрестив Духом Святим. І треба хранити цей дар, як каже Павло до Тимофія, храни цей дар, який дано тобі Духом Святим. Ми бачимо, що і возгрівай цей дар, що ми не повинні угашати, а навпаки, ми повинні зігрівати цей дар, назідати самого себе в молитвах, молячись Духом Святим. І хай Господь благословить нас тому, що ми дійсно розуміли, наскільки ми є благословені, блажені Богом, то, що Господь нас ізбрав, як написано, то я читав із спочатку створення віку, Бог предназначив нас з вами на спасіння. І цей жребій впав, і ми сьогодні є в числі церкви, ми сьогодні є ті, які знаємо істину, і ми можемо радіти, утішатися тому, що ми маємо надію того, що Господь прийде і забере нас в небесах, і там з ним завжди будемо, так як написано в Слові Божому, це є обітування Його. І хай Господь укріпляє нашу віру, щоб ми, не зважаючи на ті обставини, які будуть траплятися, розуміли, що Бог ізбрав нас не на погибель, а на спасіння. І тому то, що ми, наші плотські очі бачать, хай нас не страшить, а щоб ми розуміли в духовному світі, що ми є діти Божі, якщо Господь нас ізбрав, якщо Він нас полюбив, то Він нас не оставить. Може, і щось якісь е, є іспитання в нашому житті, і довго терпить Господь, випробовуючи нашу віру, але ми повинні розуміти, що ми дорогою ціною досталися для Господа, і ми Його є надбання.
Алілуя.
Тому хай Господь нас благословить і укріпляє нашу віру, що ми слідували за Господом і дякували Йому, що Він сотворив все чудо для нас, щоб ми мали цю віру і надію живу на Нього. Йому хай буде слава повіки. Амінь.
Амінь. Давай.